Нещодавно до нас звернулись мешканці будинку 70А по вулиці Пушкінська з проханням розібратися з їхньою проблемою. Проблема заключається в тому, що в їхньому будинку повністю відключили воду.
По житлово-будильному кооперативу «Маяк» відключили сьогодні воду 12 червня. В нас борг 8277 гривень. Це з травнем місяцем, так? Ми за травень місяць ще не збирали. У нас не відомості є, але ми ще не збирали. Так як у нас після 16 числа пенсії, зарплати після 20 числа. Нам за пільговиків ми кожний місяць носимо гарантійні листи. Нам 6 тисяч повинно управління соціального захисту населення і субсидія. 6 тисяч. Я ходила до начальника водоканалу, він сказав, носіть гарантійні листи. Я їм ношу гарантійні, що це не ми повинні, а нам повинні перерахувати, а ми вже в свою чергу. А сьогодні в нас така ситуація, відключили воду без попередження.
Сьогодні 39 років рівно, як ми заселилися. О, 12 июня 74 року ми заселилися. І це нам сьогодні зробив праздник. Як так без предупреждения відключити воду? Тут є діти, є старики, є такі, що лежать годами, годами лежать, його треба і помить, вибачте, і підмить, і все остальне. Як нам бути, що робити?
Нікого не цікавить. Вони що говорять? Це ваші проблеми, розбирайтесь.
Да. І ми кооперативами не займаємося.
Ви нам даєте гроші, і ми вам включаємо воду.
На загальних зборах мешканці будинку вирішили наступного дня йти до стін мерії та запитати у мера міста, чи законне таке відключення.
У міську раду, до Савчука Василя Петровича. Да, хай він запрошує з водоканалу людей і хай розказує, чому немає отих субсидій на вас 6 тисяч, які має перерахувати держава водоканалу. Чому людям відключили, які більше тут живуть, пенсіонери і хворі, їм повідключали воду.
Ми мешканці будинку ЖБК «Маяк». Нам безпідставно відключили воду холодну вчора. Але ми сьогодні прийшли до міськради, обіцяли депутати вийти, нема нікого. І Савчук уїхав десь, і Гнатюк, який керує кооперативами. Ну, сказали почекати, ще когось будуть ловити. І ми чекаємо, не знаємо, що ми дочекаємося.
Я управління житлово-комунального господарства, звуть мене Ніна Федорівна, я спеціаліст, який веде кооперативи і ОСББ в нашому місті.
Ми не знали, куди ми бігали.
Я їх всі знаю, вони мене теж знають. Які є проблеми, консультації, все.
Знаю, знаю.
Вчора нам в обід відключили.
Це все було спонтанно, бо тому що люди прийшли з роботи, а води немає.
Спонтанно і безпідставно, да. Да.
Я зрозуміла. На жаль, зараз повинен під'їхати сюди Гаркуша, так, представник водоканалу.
То ми... О,
От, так. І я просто не пам'ятаю, на останньому, коли були у нас тут збори, Гнатюк, мені кажеться, для всіх сказав, якщо виникають такі проблеми, будь ласка, звертайтеся в робочому порядку, тоді він буде персонально це вирішувати.
збори були.
Значить, шановні, я ось беру лист ваш, Так, і будемо займатися, і будемо розрулювати ситуацію. В даному момент, що я можу сказати вам?
Зразу питання я вам даю. Що робити тим людям, які лежать у нас по 2, по 3
Давайте.
Ні, почекайте.
роки. Їх треба і помити, і підмити, і все остальне.
Ось ви мені вручили лист.
Ми
Чуєте, Олександр Борисович?
Буду займатися.
розуміємо, то на протязі якого часу це буде питання вирішено?
Да.
От зараз буду займатися. Це з вами.
Значить, ми не входимо сюди, отут сідаємо зараз.
Олександр Борисович, може, стоїть позвонити в водоканал, хай вони поки що.
Зараз я буду займатися. Я буду зараз займатися.
Будь ласка, ми вас
Ви мені
Ми
просимо,
оставили все.
будемо ждати рішення.
займайтеся.
Ну, це людина, яка виконує свої обіцянки, щоб ви розуміли, це один із небагатьох.
Я думаю, що
То що ми
Володимир Миколайович Мазуренко зараз буде на роботі, буде займатися про те, щоб включити воду. І паралельно буде вирішуватися питання про ті борги.
Все, дякую.
Поки це я те, що можу сказати. Ось мій робочий телефон, я цілий день на роботі.